Вітаю, це про світло. Вчора я знімав відео про драйвер D C D C, який ми розробляли під свої проекти. Це маленький драйвер, платка, ширина, довжина тридцять п'ять міліметрів, ширина тринадцять міліметрів і висота чотири міліметри або п'ять міліметрів, в залежності від того, яка вихідна потужність, вихідний струм. Сьогодні хочу показати драйвер в корпусі, теж D C D C. Отак він виглядає. Драйвер має на борту ще й DALI протокол. Не всім це потрібно, цікава річ, але ж... Так, давайте з габаритів почнемо. шістдесят три міліметри довжина, сорок міліметрів ширина і двадцять, хай буде двадцять два висота. Що він може? Давайте ближче візьмемо до камери, спробуємо. Вхідна напруга від десяти до сорока восьми вольт. Далі ззаду є перемикач, який дозволяє вибирати вихідні струми. І тут у нас є лінійка струмів, це триста п'ятдесят міліметрів, п'ятсот, сімсот, дев'ятсот і тисяча п'ятдесят міліампер. Це, це, це величини струмів. Вони повторюють лінійку струмів драйверів мінвелівських і ще серії ей пі сі. Це, мабуть, одні з перших мінвелівських драйверів, які були доступні е, у нас на ринку і які були більш-менш нормально працювали. Хоча зараз є більш е, якісні драйвери, але й дорожчі. Я розібрав цей драйвер, показати, що воно, що в ньому всередині. Зараз трошки розкажу про нього. Зверху ми бачимо, це клеми, клеми для вхідного монтажу. Вхід, вихід напруги, вхід, вихід DALI і світлодіод або світлодіодна плата. Дросель тут такі повні десять міліметрів. Фірма відома, хто займається, німці. Перемикач вихідних струмів. Він в корпусі під отакою кришкою. Зараз десь я корпус зняв, ось видно, кришечка така. Вона виймається, такий відносно прозорий жорсткий пластик. Так, далі. Тут ми бачимо, що з цього боку. Це процесор, який обслуговує якраз таки протокол DALI. Тут ми маємо сам світлодіодний драйвер, мікросхему. Мікросхема зветься зет ікс ел ді тринадцять сімдесят один від діодик. Це транзистор ключ, який, яким керує мікросхема. Вхідний, не вхідний, а діод Шоттки, який працює в схемі.
п'ятивольтовий стабілізатор, який потрібен для того, щоб зробити напругу для чіпу з того боку, опторозв'язка, вхідний місточок, багато ще всякого, всякого насипано. Драйвер коштує, подивився його вартість самої мікросхеми долар сорок, це десь тридцять-сорок центів. Ну і тут по дрібничкам ще процесор, я, це якийсь атмелівський, але я не знайшов, що, що він і хто він. Ось під програмування є контакти для виходу програмування. Отака от цікава штучка, значить, що забув про нього сказати. Він регулює струм, якщо ми перемикаємо, то струм лінійний, тобто він не шимить. А вже коли керування DALI, то тут написано прямо, що P W M один кілогерц. Я подивився напругу драйверу, напругу транзистора, напруга драйверу, напруга транзистора, діод. Всі вони шістдесятивольтові, тобто пишуть сорок вісім вольт, а реально це шістдесятивольтові компоненти. Живити що? Можна живити світлодіодні плати, матриці, можна ось знов така збірки такі чудові живити. Ціна питання такого драйверу вісімдесят гривень. Тобто дуже гуманно. Що класно, що корпусочок готовий, щоб ви, щоб ви не підключали, закінчений виріб. Підключили, провід затиснутий, затиснувся, вхід-вихід. І така гарна, не треба придумувати, що, куди, як його ізолювати. Корпус якісний, це А Б С пластик, якщо хтось розуміє, його видно. Просто такий дуже-дуже гарний. Ось такі от штучки бувають. Ну, про, про ряд струмів я сказав, який він. Отут, до речі, да, я, я тут да, от підписано, що тут є DALI, L E D плюс, L E D мінус, вхідна напруга плюс, вхідна мінус. Ну, і ще залишилось про ці модулі розказати. Це, мабуть, я зроблю вже, мабуть, в слідуючому відео, щоб не робити його великим. Тобто, два, у нас є два, два драйвера постійного струму. Один маленький, ще раз його покажу. Отак він виглядає. Ось отак. Зовсім маленький. Можна заховати куди завгодно. Отак на три ем він клеїться до профілю, для, до, до корпусу, зсередини до будь-якого е, е, бурнс трансформатор маленький. І отакий. Тобто ось один на одному так, так виглядає. Кому потрібно щось, звертайтеся. Всім здоров'я!